Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про досить корисний та потрібний інструмент на ринку криптовалюти. А саме ми будемо говорити про проксі, тому що буквально кожен, хто користується якимись мультиаккаунтами, завжди стикався з тим, що йому потрібно проксі для того, щоб змінювати ай пі-адресу, або для того, щоб не детектили його основну адресу, або щоб робити багато аккаунтів. І ролик вирішив я зняти по тій причині, що коли ринок почне рости, відновлюватися і почнуть знову з'являтися можливості, де можна заробляти на мультиаккаунтах, вам вже до цього потрібно навчитися користуватися проксі та антидетект браузерами, тому що якщо ви почнете лише навчатися тоді, коли вже потрібно буде знати, як це робити, то буде трохи пізнувато. Тому сьогодні ми проведемо такий міні-урок по проксі, покажу вам, чим вони відрізняються, чим відрізняється ейч ті ті пі від сокс п'ять, чим відрізняється ай сі пі, ipv чотири, ipv шість і резидентські, тому що ви маєте мати вже цю базу до того, як воно вам буде потрібно. Як я кажу, коли ви почнете розбиратися у цьому, коли вже на ринку буде двіжуха, то може бути трохи пізнувато. Тому я вас підготую до цього всього і ви будете знати, як вже користуватися ними в потрібний момент і одразу на цьому заробляти. Тому що в свій час на мультиаккаунтах ми заробляли дуже багато. У мене дуже багато відеороликів є по мультиаккаунтах, по різних біржах, по різних активностях. І там зароблялося навіть не тисячі, а іноді десятки тисяч доларів завдяки мультиаккаунтам і грамотному використанню антидетект браузер та проксі. До речі, антидетект браузером я завжди користуюся ей ді ес Power, посилання є в мене в описі під відео. Ну а проксі я вам буду показувати на прикладі ProxySeller, тому що я завжди ним користуюся, вони вже на ринку дев'ять років. Я особисто не перший рік їх вже використовую. Ви, звичайно, можете обирати будь-який сервіс, який вам підходить, але я завжди користуюся цим, в мене є підтримка там, в мене є менеджер, мені там завжди простіше, та й мої підписники, в принципі, задоволені цими продуктами. Тож не будемо тягнути, одразу переходимо без води до екрану мого ноутбуку. Ось є в нас головна сторінка ProxySeller. Якщо ви не маєте ще аккаунту, то посилання знову ж таки в описі під відео. Переходите, реєструєтеся, емейл, пароль, підтверджуєте пошту і маєте ось такий кабінет. І зараз ми зробимо такий гайд по цьому всьому, покажу, що, де, куди. А якщо ви зовсім новачок, то ще поясню, для чого взагалі використовується проксі. Якщо вам потрібно, наприклад, в антидетект браузері зробити десять аккаунтів якоїсь біржі чи п'ятдесят аккаунтів, то біржі і різні платформи детектять, що у вас буде одна ай пі-адреса і вас поблокують. А проксі — це є якраз ай пі-адреси, які дають можливість приховувати вашу справжню ай пі-адресу і робити різні. Тобто це виглядає з комп'ютера, ніби у вас п'ятдесят проксі, п'ятдесят різних ай пі-адрес, хоча ви користуєтеся цим всім з одного комп'ютера і з одного антидетект браузера. Проксі використовують насправді у різних сферах, у крипті для мультиаккаунтів, хтось для арбітражу, хтось там для Фейсбуку, загону трафіку, використовують дуже багато різних галузей це, але загалом Суть одна. ай пі-адреси, щоб були різні ай пі-адреси і щоб не пилилася ваша основна. Повертаємось до екрану ноутбуку. Як бачите, є головна сторінка, в нас є ай пі ві чотири проксі, ай пі ві шість, ай сі пі, резидентські та мобільні. І одразу поясню вам між ними різницю. ай пі ві чотири проксі – це є звичайні проксі, які йдуть з дата-центру, тобто з центру обробки даних. Вони є саме прості, вони є саме дешеві, їх зазвичай беруть. І вони, ну, це стандартні звичайні проксі, якими більшість користується. Вони нормально підходять для крипти, для різних абузів бірж, промоакцій і тому подібне. А от, наприклад, ай пі ві шість проксі, вони не дуже добре підходять для крипти, тому що їх більше використовують там для Фейсбуку, для Гуглу і так далі. ай сі пі проксі покращені проксі, тобто в них є краща безпека, їх менше детектять біржі, тобто це вже більш якісніші проксі, тобто в них швидкість трохи буде більшою і trust factor в них теж вищий. Ну і саме круті, по суті, рахуються проксі, це є резидентські проксі, тому що вони йдуть вже як ай пі-адреси, які нам дають реальні користувачі, яким за це платять. Тобто люди реальні на реальних ай пі-адресах роздають нам дані, ми їх використовуємо, ніби беремо їх у займ, нам їх дає провайдер, тобто і людям за те, що вони поширюють нам ці ай пі, ми їх корист-, ними користуємось, людям за це платять гроші. Тому це є індивідуальні резидентські проксі. Вони, по суті, рахуються самими якісними, але вони йдуть, знову ж таки, на трафік. Я сьогодні ще покажу, як це все купляти, як це все використовувати. Ну і мобільні проксі, якими я ніколи не користувався, вони вже використовуються для мобільних телефонів по тому самому принципу, як і усі інші. Давайте будемо все робити по порядку, покажу, як придбати проксі. Звичайно, перед тим потрібно поповнити аккаунт, якщо ви хочете їх купляти. Спочатку оприділіться, які вам проксі потрібно, скільки штук, а тоді вже поповнюєте баланс. Баланс поповнюється ось тут, тиснете на баланс. Після того тут вводите суму, наприклад, там сто доларів. Спосіб оплати можна оплачувати PayPal, Visa, MasterCard, ю ес ді сі, ті ар сі двадцять, будь-який зручний вам варіант. Можете вибрати там бі ю ес ді, бі ен бі, ю ес ді сі, закидати, наприклад, в мережі беп двадцять, тиснете сплатити, там відкривається вам кю ар-код, ви вибираєте там монетку, вибираєте мережу і поповнюєте собі там з комісією буквально п'ятдесят центів. Тут поповнюється баланс. Тоді повертаємось до головної сторінки. Дивіться, беремо, наприклад, вибрати послугу і покажу вам на прикладі, умовно, спочатку ай пі ві чотири проксі звичайні. Мікс, там просто йдуть різні країни, вони йдуть трошки дешевшими, тому що якщо ви берете ай пі ві проксі конкретно, ви берете конкретну країну і всі ці проксі будуть однієї країни. Давайте, наприклад, глянемо Україну. Як всі там використовують здебільшого Україну більше, тому що роблять ферми українські, хоча проксі іноді можуть бути і інших країн. І термін оренди, наприклад, там два тижні. Кількість там одна штука, бачите, буде коштувати долар двадцять три. І зараз я покажу, до речі, як працює мій промокод. Наприклад, ми візьмемо десять штук, або, наприклад, навіть сто штук. сто штук буде коштувати дев'яносто вісім ю ес ді. Тобто це на два тижні сто штук, можливо, вам стільки не потрібно, а загалом показую, як працює промокод. Тиснете є промокод, вводите смілка Назік, і дев'яносто вісім доларів перетворюється одразу в вісімдесят три долари. Тобто ви економите одразу п'ятнадцять доларів на тому, що вводите мій промокод.
І таким чином тиснете «Купити проксі». Давайте я одне проксі пробне куплю, все одно вставлю, наприклад, там промокод і тисну «Купити проксі». Країна Україна, термін оренди тиждень, одна штука, ваша пошта, авторизація у вас йде за логіном та паролем, можна логінитись по ай пі. Спосіб оплати ви вибираєте баланс, тобто якщо ви поповнили баланс, а можете одразу напряму оплачувати проксі. Тобто можете вибрати проксі і одразу оплатити там п'ять-десять доларів одразу напряму. Або поповнюєте баланс і робите, як я собі, з балансу стягуєте просто. Потрібно щось заповнити в графі мета використання, напишемо, наприклад, Bybit. Оформити замовлення. Активація через одну-три хвилини. Також ви можете обирати ось тут країну зразу, коли наводите, наприклад, там ipv чотири proxy, там вибираєте, які вам потрібно, умовно там Європа. І тут можна вибрати, там, наприклад, Ірландію. І тут вже можна викупляти їх просто пакетами, можливо, вам так буде зручніше. Бачите, тут теж є свої знижки, плюс мій промокод, наприклад, там кількість ай пі. Ми дивимось, п'ять штук, наприклад, коштує дванадцять доларів. Це на один місяць ми можемо купляти, наприклад, на один тиждень, якщо нам потрібно, можна і на місяць. десять штук коштує двадцять два долари, двадцять п'ять штук п'ятдесят два долари, п'ятдесят штук дев'яносто шість доларів. Знову ж таки, тиснете, наприклад, купити. І якщо вводите промокод, умовно, у нас зараз ціна дев'яносто шість п'ятдесят, вводите SMILKANAZIK, і у нас одразу стає вісімдесят два долари. Ось таким чином ви теж їх купляєте. Можна купляти пакетами. Тобто, звичайно, що тут йдуть свої знижки, чим більше ви берете, тим вам вигідніше, але все ж в залежності від ваших потреб, скільки вам потрібно. Так, повертаємось в мої замовлення, моє проксі вже тут є активне, ось є ай пі-адреса. І яким чином вам отримати проксі, я зразу покажу вам, як зробити аккаунт. Бачите, воно є дійсне рівно тиждень, до чотирнадцятого травня у нас. Яким чином нам потрібно звідси їх вивантажувати, у якому форматі? Тому що тут є лише ай пі-адреса, але щоб, наприклад, вставити і створити аккаунт в Antidetect браузері, потрібна і ай пі-адреса, пароль, логін. Тому зараз покажу, як це робити. Я перейшов в Antidetect браузер, створив новий профіль, натиснув кнопочку, тут теж промокод на Antidetect працює SMILKANAZIK, і ми просто введемо там аккаунт один пробний, і ось тут знизу вставляється проксі. Їх одразу тут можна перевіряти, і тут одразу потрібно вказувати формат. І тут є H T T P S, H T T P і сокс п'ять. Чим відрізняється взагалі H T T P, наприклад, S і сокс п'ять? H T T P S більше використовується, якщо ви більше лазите по якихось сайтах, які, наприклад, заблоковані, там, умовно, в вашій країні, вам потрібно все одно на нього зайти. А от, наприклад, сокс п'ять більше вже використовується, вони трошки кращий формат рахується для більшої анонімності, тому, в принципі, проксі дається одразу вам у двох форматах, я зазвичай використовую сокс п'ять, хоча і часто користувався H T T P, воно сильно ролі великої не грає. І тут потрібно вже вказувати хост, це якраз ось ця адреса, і дивіться, як вона тут виписується. Ви тиснете експорт вивантажити і вибираєте власний формат. І ось такий формат є самим зручним, це є коли йде ай пі, порт, тоді юзер і пароль. Таким чином найлегше вигружати, тому що потім автоматично дуже легко сюди вставляти в AdsPower. До речі, треба, напевно, оновлену інструкцію по AdsPower зняти, тому що можна вставляти це все автоматично, тобто можна проксі загружати там по сто штук, а потім при створенні аккаунту їх просто зі списку вибирати. Але я вам показую просто, як це робити вручну, якщо вам треба там п'ять-десять аккаунтів, це спокійно робиться руками. Ви тиснете «Сформувати», але спочатку потрібно вибрати проксі, який ви будете формувати, галочку ставити, а тоді вже тиснете «Вивантажити власний формат» і формат, який я вказав. Тиснете «Сформувати». Ось у вас сформувався ось такий файл, відкриваєте його і ось так він виглядає. Цей перший формат, де пише п'ятдесят сто, це є H T T P S, тобто, а другий це є сокс п'ять. Ви собі копіюєте другий рядок, переходите в антидетект браузер і вставляєте сюди. Тиснете «Перевірити проксі». І ось воно працює, тобто пише регіон, Одеська область, місто, все працює. Тиснете в порядку, і аккаунт створений, який аккаунт буде працювати вже на цьому проксі. Тобто тут все максимально просто. Давайте я покажу ще вам, як працювати з іншими. До речі, тут ще в налаштуваннях можу показати, що є така штука, як автопродовження. Ось тут натискаєте. Але якщо ви включите автопродовжування, у вас з балансу автоматично будуть списуватися кошти, але не буде працювати мій промокод. Тому краще продовжувати вручну, тому що там є можливість вписати промокод знову SMILKANAZIK, і при кожному разі, коли ви собі поновлюєте, у вас кожного разу буде знижка п'ятнадцять процентів. При автопродовженні вона поки наразі не працює, але я думаю, що згодом це теж мають зробити. Ну і звичайно не забувайте, що ви маєте продовжувати проксі до того, як вони закінчаться. Якщо вони, наприклад, закінчаться чотирнадцятого, краще їх за день-два заздалегідь докупити до них тарифу, щоб вони продовжилися і працювали далі, тому що вони потім з кабінету зникають і знову отримати ті самі проксі, це вже більш проблемно, тому що потрібно писати в підтримку. Ось тут справа знизу натискаєте, і тут вам допоможуть вирішувати ваші питання. Вони можуть поміняти проксі, якщо якась, наприклад, не та ай пі-адреса, якщо вам це дуже принципово чи не підходить, ви можете змінити. Можуть замінити проксі, можуть допомогти налаштувати, тобто тут є підтримка, вони нормально відповідають, іноді може з затримкою, але завжди можете сюди звернутися. Тож, як я сказав, ось тут включається автопродовження, в принципі, якщо ви хочете просто, вибираєте, який термін автопродовження, і тут пише, що списання коштів буде кожен тиждень, доки ви не вимкнете функцію на тих ай пі, які ви вибирали. Ось і все. Тобто і тут буде утримуватися сума на автопродовження. Тут вибираєте, наприклад, два тижні, підтвердити, і вони будуть автопродовжуватися. Переходимо далі, наприклад, ipv шість проксі, те саме, бачите, тут немає, наприклад, навіть України, там можна вибрати Іспанію, все за тим самим принципом, вибираєте, скільки вам проксі потрібно, але давайте краще перейдемо одразу до ай сі пі, тому що вони вже кращі, здебільшого їх використовують. Тут є Україна, і можна тут вибирати так само пакетами, дивитися, який вам більше підходить. Наприклад, там десять штучок, у вас виходить на місяць, на місяць, наприклад, там не треба, берете на тиждень чотирнадцять і шість. Але знову ж таки, Ми ще дійдемо до резидентських, і, на мою думку, вони часто виходять досить вигідніші, тому що там витрачаються кошти по факту за трафік. По факту, скільки ви витратили, стільки воно і знімає. А тут ви проксі, проксі купили, і тиждень, наприклад, проходить, і по суті вже чотирнадцять і шість долара витрачено, незалежно від того, чи ви робили щось там на своїй фермі, чи ви були активні, чи не були. Тому I S P, в принципі, як я вже сказав, вони кращі, ніж I P v чотири, I P v шість – це інша історія, I S P покращення I P v чотири. Резидентські проксі – це вже інша історія, тут все по-іншому, давайте виберемо їх. Тут вони йдуть за трафіком, до речі, тут триденний пробний період можна спробувати всього лише за два долари, і ви зможете потестувати, чи вам таке підходить, скільки вам використовується проксі, скільки йде тарифу, скільки не йде. Це дуже зручно вони придумали, тому що тут не потрібно одразу купляти там на двадцять-п'ятдесят доларів, а можна собі затестувати. Тиснете триденний пробний період, наприклад, вибираєте план там п'ятсот мегабайт, спосіб оплати у вас, як я казав, вже або напряму платите, або з балансу стягуєте, який заздалегідь поповнювали, і вводите промокод. І навіть тут він спрацює, тому що у вас виходить тут за гігабайт чотири нуль вісім U S D T, разом виходить долар дев'яносто дев'ять. І навіть тут промокод мав би працювати. Не долар дев'яносто дев'ять, а долар сімдесят дев'ять. Вже тут двадцять центів менше, ну але коли там йде сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч доларів, цих п'ятнадцять процентів нормально рішає. І також можна дивитися тарифи, які є на резидентські проксі, як я вже сказав. Це є ай пі-адреси реальних людей, які краще проходять на промках на біржах, які краще фармлять, наприклад, навіть там Grass. Тому це вже все було провірено, просто зараз насправді немає таких прям сильно актуальних тем, де можна проксі використовувати. Але кажу, буде вам на майбутнє, ви будете мати цю інформацію, і вже коли вона пригодиться, ви зможете її спокійно використовувати. Тобто можна вибрати формат Pay as Go, але тут виходить трафік за один гігабайт три і п'ять долара. А якщо взяти, наприклад, більше, більше собі трафіку, то вже виходить дешевше, наприклад, три долара за гігабайт. Якщо двадцять п'ять доларів на місяць десять гігабайт взяти, то вже виходить два і п'ять долара. А ще мій промокод, там вже на резидентській, здається, десять проксі в мене йде знижка. Це виходить вигідніше. Тобто ось бачите, який популярний, який найчастіше беруть. Знову ж таки, на десяти гігабайтах іноді можна тримати там двадцять, тридцять, сорок аккаунтів Bybit. Наприклад, якщо ви робите там токен сплеші чи промоакції. З другої сторони, залежить від того, наскільки ви його сильно використовуєте. Комусь це може хватити на десять аккаунтів, а хтось розтягне на п'ятдесят, там зайшов, об'єм зробив, вийшов. І на резидентських проксі я не раджу провіряти швидкість, наприклад, через speed-тест, тому що воно там може за одну провірку схавати двісті-чотириста мегабайт, і, в принципі, ви будете цим незадоволені, тому що це є гроші. Також, звичайно, ви можете ще створити собі тут індивідуальний план, але давайте я вам покажу, як все-таки цими резидентськими проксі користуватися. Давайте виберемо, наприклад, там три гігабайти, дев'ять доларів, тиснемо купити. Є план, спосіб оплати, вводжу теж промокод, стає з дев'яти доларів на вісім і один, тисну оформити замовлення. І переходимо в мої замовлення і чекаємо, доки у нас ось тут в вкладці Резидент з'являться наші проксі. До речі, тим часом поясню, от вже з'явилися, але поясню вам ще, що таке I P v чотири Mix та I S P Mix. Як я вже казав, ipv чотири ви вибираєте конкретну країну і всі ай пі мають йти цієї країни. Якщо ж ви берете мікс, то вам будуть там йти різні країни попадатися, відповідно, воно просто разом йде дешевше. Іноді людям не принципово, вони беруть собі в переміжку. Так, тут ми вибираємо стіки, щоб у нас не було динамічна ай пі-адреса, а статична. Тут, до речі, якщо вам буде не хватати, ви будете бачити, що, наприклад, шкала доходить до кінця, то ви просто можете додавати сюди гігабайти і докупляти. Але дивіться, як тут створюються проксі. Ви тут їх створюєте самі, ай пі-адреси і скільки хочете. Ви тут можете на цих, наприклад, у вас є там пакет, в мене є три гігабайти, я тут можу створити сто ай пі-адрес. Але, звичайно, якщо я поставлю сто аккаунтів, три, три гігабайти просто злиже в моменті. Але по факту ай пі-адреси ви тут додаєте самі. Яким чином це робиться? Вводимо назву, наприклад, там кажу, під яке вам користання там потрібно. Bybit, умовно. Тут беремо стіки, як я вже сказав, авторизація по логіну, паролю, там форма експорту, чи ви хочете файл чи посилання, мені зручніше файлом. І тут, наприклад, вибираєте країну. Давайте візьмемо, наприклад, Бельгію. І тут ще суть в тому, що тут можна вибрати і регіон, і місто, і навіть ISP. Але вся суть в тому, що чим менше ви тут вкажете, тим більше буде, можна сказати, можливості для платформи вибрати для вас, звідки брати ці проксі. Так як це резидентські, може бути таке, що якщо ви вкажете там регіон чітко і місто, то може не бути там проксі, які умовно роздають люди, які, яким за це платять, як я поясню, тому що це йде від реальних користувачів. Тому країну і максимум можете там вказати регіон, то я регіон ніколи не вказую. Просто завжди вказую країну, а воно мені собі там хай вже розкидає по регіонах і містах само як хоче. І порти. Можете взяти один, максимум тисячу, наприклад, виберемо десять. І воно нам зараз створить десять ай пі-адрес. Ну і формат експорту, який я вже показував, але тут він готовий, його можна вибрати. Це є коли ай пі, порт, логін і пароль. Вибираємо. І тиснемо «Створити». Проксі створюється, і ось у нас є, я навіть написав не, на не Bybit, а Бабів, <laughs> хай буде. І ось тут відкриваєте, і бачите, у нас є дата створення, метод авторизації і файл з проксі. Тиснемо його, відкриваємо. Файл загрузився, відкриваємо файл. І ось є наші десять штук проксі. Ось вони всі є, кожен це є інша ай пі-адреса. Це те, що воно ось так написано тисяча дві, три, чотири, п'ять, це такий формат, можете не переживати. Тому по факту це є резиденти з одного, по суті, місця. Тому я кажу, можете краще брати різні країни собі весь час міняти, ви можете там вказувати різні країни, по одному-два проксі створювати. І це все є десять різних проксі з різними ай пі-адресами, які ви можете використовувати на десятьох різних аккаунтах. Таким чином воно робиться. Так само ви можете вибрати собі, наприклад, там іншу країну, вибрати Європу і умовно там вибрати просто по Європі, щоб вам розкидало, от, наприклад, там п'ять портів тиснути так само і створити. Експорт є, і створюєте. І коли ви вже будете використовувати, наприклад, ці проксі поставити на аккаунти, і будете щось робити, у вас тут буде використовуватися трафік і ця шкала буде заповнюватися. Знову ж таки кажу, якщо вам потрібно ще проксі, або, наприклад, можете натиснути тут теж автооновлення. Коли у вас буде закінчуватися оця шкала, вам просто буде само докидати сюди, докупляти плани. Але ви можете вручну додавати гігабайти, вибирати, скільки вам там треба. Наприклад, там докупити ще три гігабайти і тиснути оформити. І таким самим чином тут знову промокод, знову все те саме. Ну, але краще купляйте собі заздалегідь стільки, скільки вам потрібно, і дивіться, як воно використовується. Тут потрібно тестувати, кажу, хто залежить, як користується. Кожен по-різному, хтось для одних цілей, хтось там грузить, хтось трафік ганяє, в когось швидше використовується, комусь, наприклад, ipv чотири підходять, але є таке, наприклад, коли біржі там промоакції можуть на ipv чотири і на I S P брити. Знову ж таки, можна пробувати резиденти. Якщо резиденти вам не подобаються, чимось не підходять, чи невигідні, то I S P можна пробувати. Але я кажу, як я рахував, то по резидентах виходить вигідніше іноді, тому що ви платите за те, що ви використовуєте, а не просто заплатили там за проксі, ви нічого не робите, а воно собі по факту гроші йдуть, тому що ви вже оплатили. Ви можете сказати, ой, це якийсь інший формат, я не знаю, що це, але насправді це таке саме проксі, як те, яке я показував раніше. Ви так само ось це копіюєте, переходите в антидетект браузер, теж ось тут вставляєте, тиснете перевірити і бачите, що проксі працює так, як нам вказано. Є регіон, все, тобто якщо тут зеленим, все спокійно, ви тиснете в порядку і проксі у вас буде спокійно працювати. Тепер поговоримо про мінуси. Звичайно, що проксі-сервіси не є ідеальні. Десь проксі відлітають, десь бувають різні ситуації. Наприклад, там як був прильот, наприклад, в нас, і підмережа сто дев'яносто два, яка починалася, взагалі повністю відлетіла. Але пишете в підтримку, в таких випадках вони все вирішують, проксі вам замінюють. Тобто форс-мажори бувають різні, різні дос-атаки. Проксі можуть відлітати в непідходящі моменти, але, як я кажу, ідеальних сервісів не існує. А це один з кращих, яким я користувався. В будь-якому випадку ви завжди можете писати в чат, ось тут прикріплю кю ар-код, скануєте його, це є Telegram, до нього прикріплений чат, задавати запитання, з людьми поспілкуватися. Я вам відповім, якщо якась у вас є проблема, ви можете в першу чергу писати в підтримку. Якщо воно вже не вирішується, можете написати мені, я можу запитати в менеджера і передати вашу проблему і допоможемо вам вирішити. В принципі, нічого складного в цьому немає. Я вам пояснив, для чого їх використовувати, як поповнювати баланс, чим відрізняються проксі, чим відрізняються формати, як ними користуватися, як їх купляти. Ну, в принципі, інформація така проста, без води, все зрозуміло, якісно. Якщо вам буде просто потрібно, ви вже відкриваєте це відео і вже знаєте, як робити ті чи інші дії, якщо, наприклад, вам потрібно замультити буде якийсь проект чи щось зробити в крипті, щоб заробити. Тому, друзі, ось такий вийшов відеоролик. Якщо він вам сподобався, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.